Тепер я точно знаю, як повинен виглядати сучасний GameBoy. Зробіть повністю металевий корпус, додайте дуже акуратну лед підсвітку, яка чудово підкреслює геометрію пристрою. Вставте сюди один з найкращих ай пі ес-екранів на ринку ретропортативок і зробіть підтримку емуляції аж до PSP включно. Ну, тут ще й портовані ігри з П К можна запускати, в тому числі Balatro чи Ті Ем Ен Ті, і вийде вона. Портативка, що просто закохує в себе. Так, у неї далеко не ідеальна ергономіка, і вона точно сподобається не всім, але якщо ви часто подорожуєте, чи хочете поностальгувати за Super Mario, Battletoads і купою інших шедеврів, при тому, щоб пристрій просто вміщався в кишеню і не заважав, то це ваш ідеальний вибір. Знайомтесь, TrimUI Brick Hammer. Вона просто класна. Погнали розбиратись. При розпаковці нас одразу зустрічає консоль, подана, до речі, досить професійно. З моменту огляду звичайного Brick тут нічого не змінилось. Сама портативка, кабель зарядки і два набори змінних бамперів. На самому ж бампері є виріз у вигляді хрестику, в який вони і вставляються. Спробував я ці два додаткових набори, не сподобалось. Стокові особисто для мене найкращі. Але ви можете поекспериментувати, якщо є бажання, звісно. І раз ми вже заділи бампери, то скажу і про інші елементи керування. D-pad має приємний і дуже м'який натиск, кращий, ніж у більшості консолей, які я тестував, а B X Y м'яко клацаючі. Не знаю, як інакше це пояснити, але впевнений, вам сподобається. А от що тут незручне, так це кнопки регулювання гучності. Вони натискаються важче, і знайти їх пальцем ось так сходу під час гри у вас не вийде. Треба або притримувати усю консоль і натискати вказівним пальцем, або міняти хват. Коротше, не класно. На правій бічній панелі, окрім кнопки блокування, яка вам сподобається, є ще слайдер. І про нього давайте детальніше, бо тут ви можете експериментувати з різними функціями. Особисто я поставив Performance Mode. Не знаю, чесно кажучи, чи це працює, але на усіх своїх TrimUI я так роблю. Але тут ще є дві біленьких кнопки, які теж можна налаштувати. Наліво я поставив зміну керування, це коли D-pad можна використовувати як стіки, і в P S P іграх це дуже рятує. А направо я втулив включення і вимкнення лед підсвітки. Які функції туди можна втулити, ви бачите на екрані. Список досить цікавий і практичний. Ви можете виставити собі як подобається. Ну і щодо самих бамперів. Вони дуже приємно натискаються і клацають. Та разом з тим, про хорошу ергономіку тут мова не йде. Такі маленькі вертикалки за замовчуванням не можуть бути зручними у хваті. І з цим перед покупкою змиріться. Це не означає, що вам буде боляче грати, просто не так добре, як на горизонталках. Та ця цеглина явно виграє у питанні транспортування. Те, що ви її впихнете в довільну кишеню, сумку чи рюкзак – факт.
Тому, якщо ваша задача усюди брати її з собою, вибір ідеальний. Металевий корпус теж має ергономічні мінуси. Портативка може вислизнути з ваших рук. Будьте до цього готові. І буде точно не такою легкою, як здається на перший погляд. Тому, якщо будете лежати в ліжку і тримати її над собою, довго не протягнете. По вазі приблизно як мій смартфон, до речі, тому маєте порівняння. А от сам корпус – це витвір мистецтва. Вживу він виглядає значно краще, ніж на відео, і тактильно це реальний кайф. Усі вирізи під кнопки прекрасно підігнані, коли берете консоль до рук, відчуваєте легкий холод від неї. Коротше, не буду тут довго розповідати, це реально круто. І картину доповнює просто неймовірний екран. Ще при першому огляді я назвав його найкращим серед однокласників, і зараз, через майже рік, я своєї думки не змінив. Зверху покритий склом від краю до краю, що створює візуальне розділення консолі на половину. Він, до речі, усього три і два дюйма, але цього достатньо для ретро-ігор. Роздільна здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Непогано, правда? Якщо екран тут не змінився, то змінами корпусу компанія не обмежилась. Складається враження, що динаміки теж покращили. Це ніде не заявлено, але звук, що виводиться з передньої панелі, став кращим. Якщо ми будемо переходити до ігор та емуляторів, то варто сказати, що процесор тут Allwinner A сто тридцять три P з одним гігабайтом оперативної пам'яті і чудовою операційною системою. Більшість користувачів криком кричить, що треба перепрошивати. Особисто для мене можливостей стокової системи абсолютно достатньо, але якщо хочете портмастер, то так, шийте. Він реально збільшить пул ігор, в які ви зможете грати, і змінить портативку до невпізнаваності. Ви усе одно до цього прийдете десь через пару місяців використання. У мене версія з флешкою на шістдесят чотири гігабайти. І цікаво те, що тут вже встановлений певний набір портованих ігор. До прикладу, Balatro. Я в неї ніколи не грав, але ж приємно, що вона тут є. До речі, про емулятори. Я нарахував їх тут тридцять п'ять і ще плюс портовані ігри. Як на мене, результат непоганий. Не подобаються карти? Сміливо запускайте T M N T Shredder's Revenge. Гра, до речі, як і Balatro, платна. В Стімі вона коштує більше ста гривень, тому потроху вже відбиваємо кошти за портативку. Мені приємно, що встановили тут не просто ігри для галочки за замовчуванням, а дійсно цікаві. Який їх перелік буде в картці на сто двадцять вісім гігабайт, мені сказати важко, але врахуйте, що більшість з них буде китайською мовою. Тому мені довелося за допомогою Google Lens перекладати ігрове меню, щоб змінити мову на англійську. Чи буде так у всіх продавців, важко сказати, але в звичайній Brick було так само. У своєму телеграм-каналі, на який ви можете, до речі, підписатись, я вже писав, що розробникам серії ігор Celeste зарезервоване місце як в раю, так і в пеклі.
В раю через те, що ігри затягують не на одну годину, а в пеклі через їх високу складність. Але цим вони і цікаві. Є челендж. За замовчуванням тут встановлена класична версія і звичайна. Рекомендую пройти. Можете і в Stardew Valley пограти, і в двадцять сорок вісім, якщо є таке бажання. Але більш цікаво, як тут будуть працювати P S P ігри, адже це верхня межа по емуляції цеглини молота. На диво, при відсутності стіків у God of War Chains of Olympus я можу грати саме тому, що назначив перемикання налаштувань D-pad на гарячу кнопку. Тому повторюсь, це дає можливість замінити самі стіки кнопками D-pad. Як не дивно, це працює досить добре. Та навіть якби не працювало, у вас завжди є можливість переназначити кнопки для конкретної гри в налаштуваннях. двадцять шість кадрів в середньому – непоганий результат як для цього малюка. Врахуйте, що жодних змін до емулятору пі пі ес пі пі я не вносив. Ось так вона працює вже з коробки. На диво і Daxter емулюється без проблем. Інколи кнопка вперед замість руху буде піднімати камеру, але знову ж змініть режим на гарячій кнопці і все буде працювати. Не скажу, що для цієї портативки P S P являється пріоритетною, адже куди цікавіше грати саме в нижчі емуляції, де піксельна графіка дасть вам більше кайфу, ніж три D. Тим не менше, ось вам Крок, гра з PlayStation один. Ми колись брали її на прокат, пам'ятаєте ті часи? Не знаю, як у вас, але в мене були розкидані по місту різні гральні клуби і прокат касет, де серед інших видавали і PlayStation один, віддав паспорт і граєш двадцять чотири години. Щоб зараз хтось віддав свій паспорт взамін на якусь ігрову консоль, ще й з оплатою, ох і часи були дивні. З тієї самої платформи Dragon Ball джі ті теж видає плавну картинку з хорошим геймплеєм, можна грати. Ну і щоб повністю вже закрити емуляцію три D ігор, ось вам Dreamcast та Sonic. Керування спочатку не працювало, поки я не натиснув чарівну гарячу кнопку і вперед до пригод. До речі, запускається краще, ніж P S P, і пул ігор тут досить цікавий. Ну все, думаю, з цим ми закінчили, давайте переходити до невмирущої класики. Як я вже казав, велика кількість ігор тут буде відображатись китайською мовою, тому є сенс завантажити свою підбірку завчасно, якщо не хочете різного роду казусів. Але так як Super Mario я пам'ятаю на пам'ять і сьогодні, легко можна грати і з такою мовою. Впевнений, мелодія заграла у вашій голові одразу, як тільки ви побачили зображення на екрані. Е, можна ще раз похвалити його? Коротше, я ж грав раніше на старому телевізорі, і він видавав точно не таку якісну і соковиту картинку, як ця цеглина. А танки нашого дитинства, пам'ятаєте?
Battle City гра називалась, але як ми ганяли за тими зірочками, щоб покращити танк. До речі, в неї можна грати вдвох, ви ж можете сюди підключити геймпад і реально грати вдвох. Не знаю, правда, як ви будете боротись за такий маленький екран, але факт залишається фактом. Battletoads я вам показую з однієї простої причини. Пам'ятаєте рівень з гонками? Скільки нервів він вам з'їв? Так от, тепер ви можете зберегтись і завантажувати ваші збереження в будь-який час. Так, це читерство, але якщо є така можливість і дике бажання таки пройти цих бойових жаб, то чому б і ні? Так само ви можете підключати інші чити, шейдери, кучу усього. Адже є меню Advanced Settings, де усі ці приколдеси доступні. Тут вам і розміри екрану, і накладки, коротше, усе, чого душа бажає. Навіть NetPlay можете підключити, якщо він вам треба. А якщо не знаєте, що це, значить воно вам не потрібно. Тут навіть є збірки. Пам'ятаєте оці картриджі типу мільйон ігор на одному, де чотири гри повторюються з різними схемами запуску і читами? Так от, воно тут є. Реально занурює в дитинство. Спробуйте, а я буду переходити до висновків. Пора вже. Одразу давайте визначимось з ціною. В Китаї я заплатив три тисячі гривень за цю версію на шістдесят чотири гігабайти. Зараз ціни можуть бути більші, бо немає розпродажу. Але розраховуйте десь в районі три тисячі п'ятсот середньої ціни. В той час, коли звичайна версія коштує в районі двох-двох з половиною тисяч. То за що ми переплачуємо? Перше – це металевий корпус. В ньому хаммер відчувається значно приємніше. Друге – це суб'єктивно, а не об'єктивно, кращий звук. Ніде про це не написано і, можливо, це виключно мої враження. Третє – це кращий тепловідвід. У звичайної версії металева лише задня кришка, на яку виводиться тепло від процесора. А тут уся консоль, і це дозволяє їй грітись значно менше. Але тут нюанс. Тепер вона буде теплою уся. Не гарячою, а саме ледь теплою під час довгої гри, в той час, коли звичайний брік грівся десь на п'ять-сім градусів більше. Чи варто за це переплачувати? Та як хочете, я за вас вибір не зроблю, але мені металева подобається значно більше, це факт. Щодо акумулятора, він тут на три тисячі міліампер годин, і я би робив ставку на залізні чотири-п'ять годин гри. Цього більше, ніж достатньо. Але можна і більше, якщо не будете викручувати яскравість на максимум. Тут і половини з головою вистачить. Ось так вона виглядає поряд з іншими портативками. Чи краще Brick Hammer відчувається, ніж Mio чи джей кей ді Pixel? Однозначно так.
Мій особистий вердикт – вона варта тих грошей, які за неї просять. Бо вміє не тільки повернути вас у дитинство, а ще й подарувати естетичну насолоду. Правда, може вислизнути з рук, але то вже таке. Тільки не купуйте її для дітей, я вас прошу, діти не оцінять. Їм треба Android і Roblox. Ця консоль для дорослих дядьків, які задовбались працювати і хочуть просто отримати маленьку посмішку, згадавши, як воно було, коли вони малими бігали під столом. У мене все. Дякую за перегляд. Напишіть, яка у вас була улюблена гра і на якій консолі, та що ви думаєте про цей молоточок. Дякую за перегляд. Усім удачі. Па-па.